За правовою кваліфікацією кримінального правопорушення передбачено частиною один статті сто двадцять сім Кримінального кодексу України.
На Одещині поліцейські завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали кримінального провадження щодо двох підлітків, які катували дванадцятирічного хлопця. Подія мала місце в Білгород-Дністровському районі у травні. У ході досудового розслідування встановлено, що сімнадцятирічний хлопець вирішив провчити дванадцятирічного знайомого за його образливе висловлювання. Змовившись із шістнадцятирічним товаришем, в одній з недобудов старший за віком правопорушник залякував ножем потерпілого, бив руками та ногами, кидав у нього різні предмети, погрожував розправою, принижував, забороняючи покидати приміщення. Інший фігурант фільмував усе на телефон, підтримуючи товариша та посилюючи страх потерпілого. Провівши розслідування та зібравши достатньо доказів, слідчі висунули фігурантам обвинувачення в катуванні, вчиненому за попередньою змовою групи осіб за частиною другою статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України. До того ж, старшому молодикові висунуто обвинувачення ще за чотирма статтями Кримінального кодексу у незаконному позбавленні волі малолітнього, що супроводжувалось заподіянням йому фізичних страждань із застосуванням зброї, носінні холодної зброї без передбаченого законом дозволу, погрозі вбивством, умисному завданні побоїв, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Максимальне покарання, яке загрожує фігурантам, передбачене санкцією частини другої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу і передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.